Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на LEGO технік номер сорок два сто шістдесят сім. Для початку оглянемо саму упаковку. Ось така вона. Це Мак Трак, мусоровоз. І ззаді ми бачимо, що він вміє робити. Закидати, відкидати кузов задній і ось відкривати двері. До нього є ще мусорний бак. У нього невеликі колеса, всього шість. Далі перейдемо до інструкції, вона ось така. І ще є, можна отут за ку ар кодом побачити її через інтернет. І ззаді вона ось така. Спочатку, як завжди, нас вітає отут той самий ку ар код. І так. Далі показується, як правильно приміряти ось такі деталі. І показується номер один. І далі у нас йде збірка. І всього по збірці сто тридцять дві деталі. сто тридцять дві сторінки. Ось, і ззаді у нас показано, що він вміє робити під кінець. Та намальована перша функція, друга. І ось так це. І другий малюнок ось. Всього в кінці чотири малюнки. Далі. Ось тут нам показується реальний він і з LEGO технік порівняно. І тут ті самі функції, що були й ззаді на упаковці. У кінці каталог деталей. Далі перейдемо до самого огляду. Він ось такий. Але для початку оглянемо бак. Він невеличкий. Ось такий. І до нього є декілька ось таких якби мусор деталей. У запасі їх буде вісім, але по інструкції тут три червоних і три сині деталі. Далі будемо дивитися сам тут. Ось. Крім того, що показано, по, у інструкції тут можна рухати дзеркало, так само двері відкриваються. Ось можна подивитися, що всередині. Далі, і зверху, якщо покрутити оцю шестерню, повертаються колеса. Далі. Тут вже сам захват, що буде захватувати замусорений бак. Далі, отут управління всього. Ось.
Ось. Ота шестерня і керує цим захватом. Да. Ось ця оранжева деталь, вона бере і відкидає кузов. Отут можна просто відкрити. Механізм дуже легкий, я можу навіть вам показати. Ось, якщо відкинемо, то ми побачимо отут дві балки. І коли ви так натискаєте, за допомогою передач, воно відкидається. Тобто так, так. Тепер давайте побачимо, як робить сам захват. Ось. У ці дві, ось, сама крайня шестерня усередині, вона подає сам сигнал від шестерні. Далі. Оця шестерня робить захват у цієї, у цього захвата, тобто з чорної шестерні, а ця, що ближче до кабіни, вона керує оцим захватом, що з білою, сірою шестернею. І отак виходить. Далі. І знизу ось такий вид. Небагато деталей. Ось так. Підписуйтесь, і скоро буде новий огляд на новий LEGO технік. Бувайте! І ставте лайки.